Нас мало, але якось викрутимося. чотирнадцять людей. Е, хотілося там чуть більшими групами спрацювати, але нічого, спрацюємо. Е, спрацюємо з тої кількості, яка в нас є. Головне, щоб на гру, е, на гру була хороша обойма. Я думаю, що до гри все буде нормально. Тому сьогодні з розумінням мало людей, але отримати навантаження потрібно, тому що один з ключових днів в плані підготовки до, до ел ен зе. Очікування хорошої гри, в першу чергу від своєї команди, від нашої команди. На кожного суперника налаштовуємося з абсолютною серйозністю. Розуміємо, що буде дуже важка гра, особливо після не так невдалої гри, скажімо, як невдалого результату проти Руха. Потрібно реабілітовуватись і ставати знову на той шлях, до якого ми всі звикли, і покращувати свою як і загалом гру, так і турнірне становище. І нам під силу займати, ми впевнені, переконані на сто відсотків, нам під силу займати ще вищі місця, але тільки якщо ми будемо виходити з перших хвилин, чого не було з Рухом, з, з максимальною концентрацією.
Я вважаю, що ми Рух повністю переграли в кінцівці. Мали забивати, ну але це футбол. Не повезло сьогодні, повезе завтра. І просто не повезло. Вже тут як свій, вже адаптація пройшла, гол забив. З Рухом ну, не помогло, але буду старатись далі працювати і допомагати команді.
Та я, до речі, дуже був щасливий в той момент, тому що це нарешті був офіційний дебют в складі Ю дев'ятнадцять, адже до того був залучений тільки до товариських матчів, е, які там проходили там влітку або минулого року, коли були ще в академії. Був дуже радий повернутися на футбольне поле після травми, такої доволі неприємної. Головне, що команда виграла, здобула позитивний результат два один. І на фоні цього рухаємося далі. Доволі був непростий матч, але ще раз повторюся, це було, можна сказати, дербі. Також хлопці з львівського футболу грали в складі «Епіцентра». Ми повинні були показати, що ми кращі.
В кожній грі очікуємо після невдалих ігор, але, як показує практика, десь поки що в нас це не зовсім вдало виходить. Бачимо по хлопцям, що налаштування є абсолютно серйозне і по настрою перед грою, що стосується безпосередньо на розминці, але, як показує сама гра, особливо її початок, чомусь в нас виникає тенденція, що гравці суперника налаштовуються проти нас якісніше. Звичайно, ми говорили ще після минулого сезону, що Цей сезон буде зовсім іншим в плані, в плані того, як на вас будуть налаштовуватись, тому що ви бронзові призери, і для суперників це буде максимально, максимально принципові ігри. Нам потрібно в цьому компоненті додати, але основний посил після гри е, з рухом, скажімо так, е, хочеться, щоб нарешті хлопці без нашої допомоги знайшли в собі ту спортивну злість, ту спортивну агресію і той настрій на гру, який має бути від першої хвилини до останньої.
Ну, з Степаном я в доволі дуже хороших відносинах, і ще коли ми були в академії, ми були одними з кращих друзів. Нещодавно бачилися тут у Львові напередодні матчу, також мали розмову, розмовляли про цей майбутній матч між нашими командами. Двоє зійшлися на думці, що це буде дуже цікавий матч. І, звичайно, на футбольному полі вже друзів не буває. І наша команда, ми і я від себе все можливе зробимо для того, щоб перемогти в наступному матчі.
Звичайно, що коли людина тренується з першою командою, ні для кого не секрет, що там все набагато швидше, набагато більша інтенсивність, набагато більше швидкостя, вже гравці досвідчені. Це нашим хлопцям сто відсотків йде тільки на пользу. І чим більше вони будуть там тренуватися, надіюсь, в майбутньому вони всі вже заслуговують, багато хто з них заслуговує, щоб там вже дебютувати, в майбутньому вони будуть ще покращуватися і покращуватися.
Ну та, до речі, по-різному буває, тому що е, різні нагрузки і здебільшого підключають до основної команди. Там і не тільки мене, і інших хлопців, тому і дивляться, і це дуже класно, що е, готують хлопців під першу команду, є інтереси з боку тренерського штабу першої команди. Тому завжди на зв'язку тренери воротарів з основною командою, як і тут з Ю дев'ятнадцять, і з основною командою, і тоді вже е, дивляться, якщо є така можливість потренуватися з першою командою, то вже підходжу туди і тренуюся з ними.
Батьки — це, напевно, самі важливі люди в моїй кар'єрі. Вони, без них не було б мене, і вони на протязі моєї всієї кар'єри супроводжують мене, допомагають, завжди підказують. Я за це їм дуже вдячний.